Досліджуємо дієслова на ся. Поясни, які букви пропущено в дієсловах. Покажи, як правильно читати ці слова. Скористайся правилом. Отже, спочатку правило. Дієслова на тся, шся вимовляємо і пишемо так. Пишемо дивиться, вимовляємо дивиться. Пишемо смієшся, вимовляємо смієшся. Отже, буквосполучення ця вимовляється як звук ця. Буквосполучення ш-ся вимовляється як два звуки ся. Тож, умиваєш себе, умиваєшся, ми кажемо, а записуємо умиваєшся, ш-с. Одягаєш себе, одягаєшся. Вимовляємо ся, а пишемо ш-ся. Одягаєшся. Навчає себе, навчаєшся, вимовляємо ся, але пишемо ш-ся. Миють себе, миються. Вимовляємо ця, миються, але пишемо тю-ся. Гріють себе, гріються. Вимовляємо ця, але пишемо тю-ся, гріються. Взуває себе, взувається. Взувається, вимовляємо ця, але пишемо тю-ся. Познач колонку, в якій всі дієслова записано правильно. Перше слово купаєшся. Ми вже бачимо помилку, м'який знак. Це неправильно, значить перший стовпчик точно буде неправильним. Далі купаєшся написано, да, читаємо купаєшся. Третій стовпчик теж купаєшся, так само написано. Друге тоді дивимося слово. Навчаються. Що тут не так? Звісно, літера С. Неправильно. Правильно навчаються. Пишемо тся, але вимовляємо ця. Навчаються. Тоді перевіряємо останні два слова. Змагається, грієшся. Чуємо звуки ця та ся, але пишемо тю, ся, ш, ся. Отже, цей стовпчик, ця колоночка дійсно правильна. Прочитай текст та пропущені букви в дієсловах. Закінчується зима. Закінчується. Чуємо два звуки ц, а, тому пишемо т, ся. Сонце усміхається привітніше. Усміхається, чуємо ця, але пишемо т, ся.
Далі закінчи вправу самостійно. Вправа 3. Спиши словосполучення, поставивши дієслова, що в дужках, у формі теперішнього часу. Горобці скуптися. Горобці що роблять? Скубуться. Чуємо два звуки на кінці ця, але пишемо буквосполучення т, ся. Горобці скубуться. Будинок будуватися. Будинок що робить? Будується. Теж чуємо ця, але пишемо т-ся. Друзі збиратися. Друзі що роблять? Збираються. Теж чуємо на кінці ця, значить пишемо т-ся. Ти навчатися. Ти що робиш? Навчаєшся. Чуємо в кінці ся. Якщо чуємо ся, то на кінці пишемо буквосполучення ш, ся. Допрацюй, запиши цю вправу самостійно.